Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабія ТВ програма «Територія 102». Програма найгучніших кримінальних подій Одеської області. Зловмисники вивели залізного коня з двору та не встигли осідлати. На Одещині правоохоронцями викрито підпільне казино. Одеські міліціонери прямо на вулиці роздають поради громадянам. В Одесі «Беркут» затримав чоловіка, який намагався викрасти мопед. Зловмисник не встиг отямитися, як за кілька хвилин після скоєння злочину його було затримано. На лінію 102 надійшло повідомлення про крадіжку мопеда. За вказаною адресою були негайно спрямовані бійці спецрозділу «Беркут», які патрулювали район.
Два неизвестных гражданина зашли во двор, завладели мопедом. На требование бросить мопед применили физическое насилие. После чего убежали, ну, услышали, как люди собрались звонить в милицию, после чего убежали в сторону улицы Грушевского. Взяв потерпевшего на борт, который запомнил приметы данных граждан, буквально метров 253-300 возле комплекса Лонгсен, данный гражданин, один из граждан был нами задержан.
<clears throat> Выкатили твой мопед. И он говорит: иди посмотри, это твои друзья. Я выхожу, смотрю. Я говорю: это не мои друзья. Один из них, но этот еще более-менее, он хоть извинялся, а то наглый.
Зловмисником виявився 22-річний житель одного з сіл Біляївського району. Раніше до кримінальної відповідальності не притягувався. Його напарник встиг втекти.
Ну, хотел прикольнуться, а совсем у других людей задел своровал мопед.
Мопед забрал?
Да. Ну, это совсем случайно.
Як з'ясували правоохоронці, того вечора родина, яка мешкає у приватному будинку, знаходилася вдома. Ворота господарі не закрили. Якраз в цей час родичі поверталися додому з роботи. Тому на те, що відчинилася хвіртка, уваги ніхто не звернув. Однак, коли з двору пролунав невідомий галас, глава сімейства, дідусь, вийшов подивитися, що сталося. Там він і побачив чужинців, які вже виштовхували мопед на вулицю. Чоловік наздогнав їх і відібрав транспортний засіб. Однак молоді люди, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, були обурені такою поведінкою господарів. Вони вели себе зухвало, вступали з ними в конфлікт і навіть пропонували гроші, аби ті не викликали міліцію. Відвоювавши свій транспортний засіб, потерпілі вирішили, що зловмисники мають відповісти за свій вчинок. Тому ж відразу повідомили про те, що сталося, оператору 102. Наразі за даним фактом розпочато кримінальне провадження.
В Одесі мати та її доньки займалися здобиччю коштів злочинним шляхом в маршрутних таксі. Мешканка Одеської області, яка приїхала в Одесу на консультацію до лікаря, помітила трьох підозрілих жінок ще на зупинці. Потім вони зайшли в маршрутку. Сам момент крадіжки гаманця з сумки потерпіла не відчула. Тільки коли правоохоронці зупинили маршрутку і попросили громадян перевірити наявність своїх гаманців в сумках, жінка зрозуміла, обікрали саме її.
Ну, это были последние деньги, это и на дорогу, и на больницу были.
Затримані всіляко відпиралися, розповідаючи, що гаманець підняли з підлоги. Однак при огляді сумки працівники міліції виявили ще один гаманець, в якому знаходились документи на чуже ім'я. Пояснити походження другого гаманця жінки не змогли. Намагалися ввести в оману розповідями про те, що теж знайшли. Але незабаром зрозуміли, виглядає це неправдоподібно, і зізналися у скоєнні крадіжок.
Ну, зашли в маршрутку, женщина расплатилась, уронила кошелек, я подняла, и все.
Она уронила кошелек, и вы подняли с пола?
Да, да.
А сколько там денег было?
Я, правда, не считала.
А чего вы не вернули сразу женщине?
Ну, не вернула, потому что оставила себе. Мне нужна, у меня дети.
А у нее нет?
Ну, я ж не знаю, не взяла бы, я взяла другой, какая разница.
Жінка приїхала до дочок в гості і разом з ними підшукувала жертв у громадському транспорті. На гроші, які трійця здобувала, і жили. В даний час порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Згідно кваліфікації, затриманій групі осіб загрожує обмеження або позбавлення волі терміном до 5 років. Працівники сектору Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю Южненського міськвідділу міліції Одеської області викрили підпільне казино. Його власник та відвідувачі намагалися відстояти гральний заклад у правоохоронців. 44-річний мешканець Южного на законних підставах організував більярдний спортивний клуб, але, розширивши свій бізнес, опинився на лаві підсудних. Власник закладу мав від своєї підприємницької діяльності непогані прибутки, адже у нього було чимало постійних клієнтів. І все було б добре, якби б чоловіку не здалося, що грошей, які він отримує законним шляхом, замало. Тоді він вирішив збільшити свої доходи в обхід законодавства України. У тому ж приміщенні, в окремій кімнаті, всупереч закону про заборону грального бізнесу в Україні, підприємець розгорнув діяльність підпільного казино. До незаконного грального закладу могла потрапити лише своя перевірена людина. Отримавши інформацію про незаконну діяльність грального закладу, працівники міліції негайно приступили до її перевірки. На підставі ухвали слідчого судді міського суду вони провели в даному приміщенні санкціонований обшук. В результаті було вилучено два ігрових столи, призначених для гри в покер, три колоди карт, гроші в сумі 600 гривень та майже 1000 фішок різного номіналу на загальну суму близько 2 мільйонів доларів.
Наразі за даним фактом розпочате кримінальне провадження згідно статті 203.2 Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом». Санкцією даної статті за подібні дії передбачене покарання у вигляді штрафу від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Подальше розслідування триває. На гарячому під час спроби викрасти гальмівну котушку ліфтового обладнання в Одесі затримано неповнолітнього зловмисника. 16-річного мисливця за кольоровим металом не зупинили навіть металеві ґрати. Завдяки своєчасності повідомлення та оперативності правоохоронців правопорушнику не вдалося довести розпочате до кінця та втекти з місця події.
Лифтовое оборудование. В ходе оперативно-розыскных мероприятий был задержан несовершеннолетний 1996 года рождения, который был изобличен в ряде краж лифтового оборудования на территории Суворовского района. В настоящее время в отношении задержанного открыто уголовное производство по признакам преступления, предусмотренного частью 3 статьи 185 Уголовного кодекса Украины.
Намагаючись викликати співчуття, правопорушник охоче розповідав працівникам міліції про свою нелегку долю, переконуючи, що до крадіжки його підштовхнуло важке матеріальне становище. Проте, розказуючи драматичну історію свого життя, юнак викрив одну несуттєву деталь – назвався вигаданим ім'ям.
За что тебя задержали?
За лифтовые катушки.
Что ты с ними делал?
Воровал, сдавал, зарабатывал деньги.
Да, как ты их воровал?
Залез в машинное отделение. Снял чехол с этим клапаном. Сбил болты, забрал катушку.
Як з'ясувалося, хлопець – мешканець однієї із віддалених від Одеси областей. Вже більше ніж півроку перебуває в розшуку за крадіжки. Засуджений до 4 років позбавлення волі з випробувальним терміном 2 роки, він вирішив втекти від правосуддя і для цього подався до Південної Пальміри. Наразі зловмисника викрито у скоєнні 6 подібних правопорушень на території району. Відносно нього відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». В рамках загальнодержавної профілактичної операції під умовною назвою «Візит» одеські міліціонери вийшли на вулиці міста, аби розповісти людям про те, як убезпечити себе від зустрічі з правопорушником та куди телефонувати, якщо уникнути її не вдалося. Акцію, в ході якої городянам, у тому числі водіям транспортних засобів, будуть роздані буклети під назвою «Міліція Одещини інформує, радить, застерігає», започаткували працівники служби дільничних інспекторів Одеської області спільно з представниками відділу зв'язків з громадськістю та ВДІ Одеського міського управління внутрішніх справ.
Даний буклет розроблено відділом зв'язків з громадськістю та відділом дільничних інспекторів міліції Головного управління МВС України в Одеській області Посібник для безпеки для всіх і для кожного, посібник для громадян. В даному посібнику, в даному буклеті розміщено 14 інформацій щодо поводжень громадян, як не стати жертвою злочину.
Також у брошурі зазначені адреси і телефони міськрайвідділів області, відділів та управлінь ГУМВСУ, інформацію про порядок подачі та розгляду звернень громадян, правила складання заяви в міліцію, а також зразок її написання тощо. Далі дивіться про таке. Діти за безпеку на дорогах. Як з пішохода не перетворитися на пацієнта. Майже кожного тижня на дорогах України трапляється ДТП, в якому страждають діти. Тільки з початку поточного року на дорогах Одеси травмовано 6 неповнолітніх пішоходів. Тому проблема дитячого дорожньо-транспортного травматизму, як і раніше, не втрачає своєї актуальності. Проведення бесід із вихованцями дитячих садків, учнями шкіл та студентами вже давно стало звичайною справою для працівників Державтоінспекції міста Одеса. Тож днями таку бесіду було проведено з учнями п'ятих класів Одеської спеціалізованої школи номер 117.
С руководством школы приняли решение, что в течение месяца ребята будут усиленно изучать правила дорожного движения, и в начале четвертой четверти, после каникул, ребята будут сдавать правила дорожного движения, то есть подтвердят свои знания.
До зустрічі з правоохоронцями школярі підготували театралізовану виставу «Урок безпеки», в якій нагадали однокласникам і дорослим про обов'язкове дотримання дорожньої грамоти. Під час виступу діти звернулися до батьків водіїв із проханням не порушувати правила дорожнього руху і завжди пам'ятати про те, що маленьким пішоходам треба поступатися дорогою. На завершення заходу школярам були вручені квитки з правилами дорожнього руху, за якими в квітні поточного року вони складатимуть іспити. Згідно статистики, в осінньо-зимовий період значно зростає кількість дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Причина – нехтування правилами дорожнього руху як з боку пішоходів, так і з боку водіїв. За законом, кожному учаснику дорожнього руху призначена своя територія. Проїжджа частина водіям, тротуар пішоходам. Зустріч відбувається лише у встановлених для переходу місцях, де кожен повинен знати не лише свої права, але й обов'язки один перед одним. Під час руху в умовах недостатньої видимості людина, яка стоїть біля дороги, може бути непомітною для водія. Особливо це стосується дітей. Через невеликий зріст вони стають помітними пізніше дорослої людини. Їх дії передбачити неможливо. Крім цього, вони досить швидкі. Також небезпеку для водіїв представляють і пішоходи похилого віку. Вони можуть взагалі не дивитися по сторонах, переходячи дорогу в найнесподіваніших місцях.
Наибольшие случаи дорожно-транспортных происшествий с пешеходами – это, конечно же, не предоставление преимущества движения водителями пешеходам, те, которые пересекают проезжую часть в установленных местах. Но также необходимо напомнить и пешеходам о том, что Оговорено правилами дорожного движения, что прежде чем выйти на проезжую часть, пешеход обязан убедиться в безопасности. То есть так, как мы учим детей в школе, сначала посмотреть налево, затем направо.
Звичайно, випадки бувають різні, і залежить все від самих людей і їх виховання, ким би вони не були – водіями або пішоходами. Влаштовувати запеклу боротьбу безглуздо, оскільки в ній немає ні переможців, ні переможених. Зате результат відомий заздалегідь – сухі цифри статистики з кількості загиблих та травмованих в результаті ДТП, за якими стоять людські трагедії. Натомість Державтоінспекція попереджає: шановні автолюбителі, будьте уважними на автошляхах, особливо коли спускається туман. Дотримуйтесь дистанції та не зловживайте маневром обгін. Обирайте безпечну швидкість руху в умовах недостатньої видимості дороги. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, адже це гарантія вашої особистої безпеки. З вами була Тетяна Беженар. Ви дивилися програму «Територія 102». У нас лише реальні історії, спостерігати за якими безпечніше зі сторони.